У далекому місті, де зранку пахне ваніллю, а ввечері теплим какао, жив собі хлопчик на ім'я Іванко. Він був дуже веселий, любив динозаврів, піцу та стрибати по калюжках після дощу. Але була одна річ, яку хлопчик терпіти не міг – чистити зуби. "Іванко, зубки!" – щоразу нагадувала мама. "Ой, потім, вони ж і так білі", – відповідав хлопчик і тікав гратися. Але одного вечора, коли всі в домі вже поснули, з його ванної кімнати почулося хрум-хрум-хрум. Іванко прокинувся, придивився, а з-під його зубної щітки виліз хтось блискучий, пузатенький і з лупою. "Привіт, – сказав незнайомець. Я капітан Карієс, і я нарешті добрався до тебе". "Хто?" – здивувався Іванко, очі як дві планети. "Я головний злодій зубів. Люблю липке, солодке і ще більше нечищені зуби". "О, яка в тебе чудова колекція!" – потираючи рученята, сказав капітан Карієс. І тут почалося. З зубів Іванка повилазили дрібні карієсові помічники – хрумці, маленькі темні створіння з блискучими черевцями. "Давайте облаштуємо тут вечірку!" – вигукнув один. "На першому зубі батут, на другому гойдалка". Хлопчик сів у ліжко з роззявленим ротом. "Ні, я не хочу, щоб мої зуби стали ігровим майданчиком для вас". Та було пізно. Маленькі монстрики вже каталися гірками по молочних зубах. "Що мені робити?" – злякано спитав Іванко. І тут з шафки стрибнула зубна фея. Вона була не така, як усі, у шоломі, з блискучою щіткою мечем і пастою в тюбиках-патронах. "Тільки ти сам можеш їх прогнати, Іванко. Зубна щітка – твоя чарівна зброя". "Але я ніколи не любив чистити зуби", – пробурмотів хлопчик. "А тепер подивись, що буває, коли їх не чистити". Фея змахнула щіткою, і хлопець побачив у дзеркалі. Його зуби стали сірими, сумними і просили допомоги. "Я все зрозумів!" – вигукнув Іванко і вхопив щітку. Туди-сюди, крути-крути, пінка, хлюп, хрумці хлюп. І з кожним рухом зуби ставали білішими, а монстрики дрібнішими, доки не втекли назад у темряву. "Ти переміг!" – усміхнулась зубна фея. "Але пам'ятай, чистити зуби треба два рази на день, бо капітан Карієс завжди чекає". З того часу Іванко чистив зуби щодня. А капітан Карієс, кажуть, його більше не бачили, бо зубки Іванка були як справжні лицарі, блискучі, сильні і захищені.